Наша війна почалася шостого лютого. Чому наша війна? Вона з... Нам спалили один з об'єктів. Ми почали думати, а що ж робити далі і як взагалі в складних умовах, в умовах різних диверсій, війни захищати наші об'єкти.
Менеджери House of Europe зв'язалися з нами, і ми підготували такий попередній договір про допомогу. І так сталося, що ми об'єднали навколо себе десять музеїв, які, власне, на початку війни потребували такої серйозної допомоги. Я завжди кажу, що ми є музей в музеї. У нас кожен, кожен експонат, от дерев'яний, так, чи дерев'яна церква, це є окремий музей.
Наш захист музею треба поділити на дві частини. Це захист нерухомих об'єктів, яких є понад сто тридцять, це об'є-, це хатини, комори, стодоли, криниці, то все, що є на території. І друга половина – це безпосередньо основний фонд, це те, що у нас є фондосховище, це предмети народного вжитку, сакральне, кераміка, тканини, одяг тощо. Інша частина – це, наприклад, власне, встановлення систем пожежної сигналізації. В старому будиночку, не знаю, потрапляння осколка може призвести до того, що відбудеться загоряння. Та, відповідно, як у нас є тридцять шість гектарів, охорона є, вони відвідують, але ви розумієте, що неможливо постійно бути на всій території. І знову ж таки, за рахунок закуплених коштів, отриманих коштів від House of Europe, закуплених спеціальних вуглекислотних, наприклад, вогнегасників чи звичайних порошкових, максимально швидко зреагувати.
Оскільки ми почали е, е, приводити до порядку наші підвальні приміщення, бо вони нас діють як укриття, так, і якась частину, частину експонатів ми, власне, туди сховали, то треба було підтримати якусь певну температуру і оцей вологісний режим. То це, ну, нам було дуже, дуже доречно, так, оця фінансова допомога, ми могли собі купити рекуператори, осушувачі повітря і так далі.
Після нашої перемоги музеї, особливо Львівщини, музеї вийдуть дуже сильнішими. Вони будуть сильними гравцями на європейському ринку, адже досвід комунікацій, який у нас відбулося з європейськими донорами, фундаціями за останні два місяці, просто є безпрецедентною великою.